Десерт.
Давайте приготуємо шоколадно-сирний пиріг з черешнями.
До цукру додаємо яйце, перемішуємо. Додаємо молоко, олію. До просіяного борошна додаємо какао і розпушувач, перемішуємо і вводимо тісто. І гарно перемішуємо. До кислого молочного сиру додаємо цукор, білок, крохмаль і гарно блендером подрібнюємо. Виливаємо в форму нашу шоколадну масу і викладаємо шматочками сирну масу, а зверху черешні або любі фрукти, ягоди. Випікаємо, на годину закриваємо рушничком і потім прикрашаємо за бажанням. Всім смачного!